Вправа номер п'ять, четвертий пункт. Загальна потужність двигунів літака становить десять мегаватт. Визначте силу опору рухові, якщо літак рухається зі швидкістю сімсот двадцять кілометрів за годину. Ну що ж, стартуємо, будемо розв'язувати цю задачу. Пригадуємо, тоді потужність у нас позначається літерою N великою. Записуємо, що N велике у нас дорівнює потужність загальна десять мегаватт. Зверніть увагу, велика літера М, мегаватт. Так. І потрібно зараз записати її, перевести у вати. Можна записати десять у шостій, це мільйон. Ну або можна написати десять мільйонів, як вам зручно, так можна і записувати. Давайте ми запишемо як десять, що, ну, хай буде десять мільйонів. Це не суттєво. Ватт. Гаразд, така величезна потужність. Так, швидкість у нас В сімсот двадцять кілометрів за годину. І це дорівнює, оскільки вати це джоулі за секунду, нам прийдеться швидкість подати у метрах за секунду. Нагадую, окремо переводимо чисельник, окремо знаменник, то ми записуємо, що це дорівнює сімсот двадцять. Кілометр це тисячу метрів, то ми пишемо, що множиться на тисячу метрів. А замість години в знаменнику пишемо три тисячі шістсот секунд. Отже, тоді скорочуємо один нолик. Так? Тоді у нас є сімсот двадцять і триста шістдесят, вони також скорочуються на триста шістдесят, тут у нас буде два. Отже, буде два і два нолики, то це буде двісті метрів за секунду. Записуємо, що це дорівнює. Я перенесу. двісті метрів за секунду. Ну що ж, у нас запитують, визначте силу опору рухові. То ми записуємо сила опору, F опору, знак питання. Що розпочнемо? Розпочнемо з зазначення, що таке потужність. Можна формулу знов-таки вивести, зв'язок потужності, швидкості або використати та, що є у підручнику. І так, і так можна робити. Ну що ж, записуємо тоді, що за означенням. Нагадую, потужність N – це взагалі-то швидкість виконання роботи, А, що ділиться на Т. Оскільки ми пригадаємо, що робота – це F на L, То якщо ми L поділити на T, це буде швидкість. То ми записуємо, що це буде F, що множиться на V. Ну і звідси тоді ми можемо знайти силу, яку розвивають двигуни цього літака, якщо він рухається з певною швидкістю. Це не буде сила опору, це буде сила тяги, по суті, цих, е, цих, цих двигунів літака. Ну що ж, отже, записуємо собі тоді, що N тоді можна записати N дорівнює F, що множиться на V. Ну і звідси тоді випливає, що сила F тяги двигунів дорівнює. Як її знайти? Можна з трикутника. Отже, N дорівнює F помножити на V. Ну що ж, то тоді ми пишемо, що F помножити на V треба записати в один рядочок, а для N залишається місце зверху. Закриваємо рукою F силу, то N у нас зверху, V внизу. То ми пишемо, що F дорівнює N, що ділиться на V. Є? Ну що ж, формулу ми одержали, але нас цікавить, чому дорівнює сила опору. Вона така сама, як і сила тяги. Коли літак рухається, то він рухається з одною і тою самою швидкістю. Це означає, що сила, з якою штовхає вперед двигуни, мають дорівнювати силі опору повітря. То ми можемо записати, що F опору дорівнює F, так? Ну і дорівнює тоді N, що ділиться на V. Тобто ми силу опору шукаємо за тою самою формулою. Давайте обчислювати, чому дорівнює сила опору. Пишемо, що F опору дорівнює. Гаразд, тобто замість N пишемо десять мільйонів ватт, що ділиться. А замість швидкості пишемо двісті метрів за секунду. Є? Пригадуємо, що вати – це джоулі за секунду. Так, то секунди у нас тоді скорочуються. А джоулі – це ньютони, що множаться на метри. То і метри у нас скорочуються, залишаться ньютони. Гаразд, двісті. Ну що ж, двісті і тисячу можна скоротити. Дивіться, якщо я тут двісті викреслю, а от тут тисячу викреслю, то тут можна написати, що буде п'ять. Так? То десять тисяч, що множиться на п'ять, це буде п'ятдесят тисяч.
Записуємо, що це дорівнює п'ятдесят тисяч ньютон. У нас залишилися ньютони. Так? Гаразд, п'ятдесят тисяч ньютон або п'ятдесят кілоньютон. Бо тисячу це кіло. Це велика сила і тяги, відповідно, і сила опору повітря. п'ятдесят кілоньютон. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Визначте силу опору рухові. Записуємо, що F опору дорівнює п'ятдесят кілоньютон. Ну що ж, ось така задача на потужність. На цьому вправу завершено.